А що, перевірка документів?
Що таке, інспектор?
Закрийте, я вам кажу.
Чому? Я журналіст, я маю право знімати. Ану вийдіть з машини. З машини вийдіть. Що це таке, інспектор? Як ви з людьми спілкуєтесь? Вас що, навчити спілкуватися з громадянами?
Дверку закрийте, я вам говорю.
Чому?
Тому що я вам сказав.
Чому тут ви сказали? Водій, що він від вас хоче?
Нічого не хоче, просто я зупинився, бо от е, клапан мені от за, за то.
А що він документи у вас хоче провіряти?
Ну, перевірка документів, то, то таке.
Інспектор, що у вас руки трусяться? Ви щось вживали?
Закрийте двері.
Ви щось вживали, інспектор?
Ну, я, я...
Ви не заважайте мені працювати.
Я журналіст, я вам посвідчення показую.
Не заважайте мені працювати.
Ваше посвідчення негайно. Я вам не заважаю працювати.
Ви мені заважаєте.
Я тут стою. От моє посвідчення журналіста.
Закрийте двері.
Нічого, нічого страшного, нічого страшного, не, не, не чіпайте. Попрошу ваше посвідчення, інспектор.
Закрийте двері.
Дякую. Чому ви йому, ви йому можете не передавати документи в руки?
А?
То чиї документи взагалі?
Іванович, довго тут буду стояти?
Так. Ні, я вже їду, я вже все, забився клапан мені.
Водій,
Клапан чого?
Або електромагнітний клапан.
поламалася машина в нього.
Бачите, аварійку пустив.
Що, взагалі не поїде?
Ні, поїду, я вже їду.
Давайте, не ремонтуйте, а ставте до клапану вже їде.
Я вже їду.
Ще будь.
Дякую. Я ж бачу, що нас тут не можна стояти, я ж не не став.
Ну стали і стоїте, ви вже раз приїжджали біля вас.
Не закривайте, не закривайте двері.
Ні, я тільки що під'їхав.
Не закривайте двері, не закривайте. Другий раз їм документи в руки не давайте. Вони психують.
Не сідайте, їдете.
Чекайте, не закривайте. Інспектор, ваше посвідчення попрошу. Ви до мене, ви зі мною розмовляли.
Зараз я вам... Шановний, я не маю часу з вами розмовляти.
Я попрошу ваше посвідчення. нуль один. Який номер значка? Покажіть номер значка.
Я не маю з вами часу розмовляти, шановний.
У вас нуль шість шість сім. Номер посві... посвідчення покажіть.
Закрий дверку.
Прошу пана, відійдіть, бачите, мусимо їхати.
Я журналіст, я показував своє
Закрий дверку.
Добре, прошу пана.
посвідчення.
Я з вами не маю...
Показуйте посвідчення.
Я бажання з вами не маю розмовляти.
Не маєте розмовляти, значить на вас буде скарга
Закрий дверку, кажу.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, прошу пана.
написана. Чого ви мене тиснете дверкою?
Відійдіть, прошу пана. Ну.
Покажіть ви ваше посвідчення. Ви до мене звертаєтесь?
Дверку закрий, кажу. Нормально закрий дверку.
Перешкоджання роботі журналіста, кримінальна
Відійдіть, будь ласка.
Дверку закрий!
стаття.